Поліційний блок стоїть у руїнах. Це головна квартира жорстокого коменданта табору Болеслава Грефнера, який щоденно одержує звіти про в'язнів і таборову сторожу.
Працювали цілий тиждень по десять годин, а у суботу тільки сім годин. Робота була виснажлива. Були ті вальці, що в'язні тягнули, не коні, то в'язні.
В'язням не дозволяють ні читати книжок, ні писати додому. А найбільшим знущанням є заборона будь-коли розмовляти між собою.
На цих сторінках імена сотень в'язнів польського табору для інтернованих у місті Береза-Картузька, зараз місто Береза на території Західної Білорусі. З часу його створення днями минуло вісімдесят років.
сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року польський уряд прийняв рішення про відкриття концентраційного табору у Березі Картузькій.
Табір проіснував до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. За цей час серед інших противників керівного режиму через нього пройшли сотні українських патріотів Холмщини, Галичини та Волині. Відомості про них майже щодня протягом трьох років у Брестському архіві збирав доцент Поліського університету Білорусі Олександр Ільїн.
Там в архіві десь три тисячі особових справ. І отак навмання так десь вираховував українські прізвища. Ну, звісно, довелося там, якщо там було десь двісті справ, довелося все одне десь про, проглянути, мабуть, шістсот, тому що не вгадаєш. Але, мабуть, жодної справи я так і не пропустив.
Співавторами книги стали наші краяни Петро Мазур, Сергій Шандрук та вже покійний Арсен Гудима. Перше видання книги «За тебе, Україно» вийшло у дві тисячі десятому році. Через чотири роки світ побачило друге, доповнене.
Писав Петро Кралюк в своїй статті, що всі ми автори – люди, які не заробляємо собі на хліб історії. Просто нам ця тема близька, болюча, і ми взялися за це.
Не зачепити за живе тема, яку досліджували автори, не могла. Кожен з в'язнів понад усе мріяв побачити рідний народ вільним, а країну єдиною і успішною. І жертвував власною свободою не заради нагород, а задля майбутнього.